Дуже часто перебої з електрикою. Таке гаряче повітря, начебто ти заходиш в піч, в Ізмірі залишилось три відсотки води, вологість якась вдома постійна, це пліснява постійна. Навіть я в своєму Ж К чистила труби, можуть жити цигани, тут турки живуть на чилі, на розслабоні. Ми ніколи не бачили Туреччину такою дорогою. Тут будуть обслуговувати просто як Бога. Це гра на виживання. Для них я вже мішень для заробітку. Всім привіт, любі мої! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Ласкаво прошу. Сьогодні ми з вами будемо підіймати дуже важливу тему, а саме турецький рай існує тільки для туристів. І кажучи про це, це дійсно дві великі різниці, коли ви приїжджаєте до Туреччини як турист і коли ви себе вже бачите тут як місцевою чи місцевим. Тому давайте розбиратися з усім покроково. Ну що, готові? Поїхали! Турист живе в бульбашці комфорту, а ви в бульбашці контрасту. Що бачить турист перед собою? Це якісь фешенебельні готелі, зазвичай де все включено, це Wi-Fi, кондиціонер, це охайно вдягнений персонал, це завжди привітливий персонал. А що бачать місцеві? Це дуже часто перебої з електрикою, це дуже часте відключення води. В багатьох приміщеннях, в багатьох містах немає опалення, тому що вважається, що це тепле місце для проживання, та ж Аланія, той же Ізмір, тут дуже багато є квартир, де просто немає опалення. І насправді це, знаєте, така ілюзія, тому що так, тепле місто, але все одно без опалення тяжко. І дуже багато людей просто купляють якісь конвектора, ставлять їх, підключають в розетку, і вони якось там працюють, це пересушує повітря. У нас дуже часто не було, <laughs> немає електрики, наприклад. І була така ситуація, що в нас вимкнули електрику в сорок п'ять градусів жари цього літа. Коли я була вагітна, я вже майже була, так скажемо, передпологовому стані, і це було дуже тяжко, не працювали кондиціонери, відкриваєш балкон, просто йде таке гаряче повітря, начебто ти заходиш в піч. А потім нас ще здивувало те, що у нас буває таке, що вирубають воду, але якось, знаєте, на годину, на дві, і потім був день, коли вже приїхала вже моя мама, бо я мала їхати вже в госпіталь народжувати, і у нас вимкнули воду на майже цілий день, на секундочку, розумієте? Вони сказали, що це якась там типу поломка, що вони якось це все виправлять, але по факту в Ізмірі залишилось три відсотки води, і вони таким чином вирішили якось економити. І зараз досі у нас, ой, моїй, моїй дитині вже місяць, у нас досі вночі виключають воду, і Я вибачаюся, навіть коли ви йдете в туалет, ви думаєте, ага, буде там вода чи не буде в бачку води. Тобто тут такі проблеми дуже-дуже часто виникають. Звісно, що є Ж К типу мого в Стамбулі, де там є генератори, де в них є своє типу депо води. Тобто навіть якщо у вас щось там вирубається, все, все одно працює, є вода, є електрика, але треба сказати, що це люкс і там, звісно, що інші умови. Таких мало, більшість будівель старі, і так от якось виходить. І ще в мене, коли була мама тут, вона готувала, допомагала готувати їсти, і вона каже: слухайте, у вас просто немає газу. Тобто вона включає газову плиту, у нас тут газова плита, і газ майже не йде. Тобто, якщо якась там маленька комфорка, вона працює, а велика вже не включається. Тобто газ тут, напевно, теж підрізають. Отака вам різниця між туристами і місцевими. Сезонність життя. Зачасту туристи приїжджають влітку, тому що зимні курорти тут популярні в більшості випадків тільки серед турків. І вони, до речі, дуже класні. Я рекомендую вам приїхати на зимні курорти в Туреччину, бо це дуже класно, реально. А для місцевого населення, знову ж таки, у кого нема опалення, це вологість якась вдома постійна, це пліснява постійна. І це цвітуть стіни, дуже багато проблем з квартирами, можуть воняти труби, тому що тут каналізація дуже стара по всій Туреччині. І навіть якщо ви живете в суперкласному Ж К, навіть я в своєму Ж К чистила труби, і тут раз чи два рази на рік приїжджає служба, котра прочищає, знаєте, оці основні труби спочатку з ліками якимись, а потім ви ще в себе вдома кожен місяць десь маєте прочищати труби. Я вже мовчу про старі будівлі, ми зараз живемо в старій будівлі, і тут буває таке, що просто ви йдете в коридорі і не розумієте, що це за запах, а це просто труби. І якщо ви навіть прочищаєте їх раз на місяць, все одно цей запах він залишається, а в старих будівлях, як правило, не викликають цю службу, котра прочищує всі труби. Це дуже велика проблема, про це знають місцеві, вони вже всі звиклися, в принципі, з цим. Це вже як даність. Звісно, що турист цієї сторони ніколи не побачить. Невидимий кордон – європейці і схід. Коли турист приїжджає до Туреччини, він розуміє, що тут дуже така країна класна, вона дуже схожа на Європу, дуже схожа, багато є таких відкритих людей, європейсько налаштованих, тому що вони, як правило, гуляють десь в центрі, де більше такого, знаєте, сучасного, де більше людей, навіть турків, навіть тих же гідів, вони теж бачили світ і вони сучасніші по своєму якомусь баченню світу. Але якщо ви переїжджаєте сюди вже жити, то ви розумієте, що тут таке все змішане, може стояти супер люкс якийсь Ж К, поруч бути розвалений такий, там можуть робитися перестрілки, Там можуть жити цигани і тому подібне. Я <laughs> коли купувала собі квартиру, я хотіла купити в одному районі. Там дуже була класна квартира. Я коли туди поїхала на екскурсію, я зрозуміла, що я там не зможу жити, тому що там дуже класно все відбудовується і, можливо, через років двадцять там буде новий Нью-Йорк, але там поруч цигани, там завжди хтось щось стріляє, щось виясняють. Навіть якщо ви дивитесь якісь турецькі серіали, де знімаються в Стамбулі і показують такі, знаєте, розвалені будівлі, дуже-дуже старі, знайте, що це в основному район Фікіртепе в Стамбулі, тому що там, як правило, ось в ці всі перестряги. І в мене там дівчинка, подружка живе, і вона казала, що буває таке, що вночі чутно, що хтось стріляє чи ще щось <laughs> робиться. Ну, звісно, що якщо ви будете жити там в самому серці, да, там, де вже всі нові будівлі, то там такого не буде. Але та будівля, де я роздивлялася квартиру, вона була якраз на в'їзді в цей Фікіртепе, і там були цигани. <laughs> Ну, тобто там було страшно. І я розуміла, що у мене нема машини, і якщо я буду повертатися вночі, я хочу повертатися, знаєте, і відчувати якусь безпеку. А там я не відчула безпеку, і ми навіть з подружками, коли дивилися квартиру, там просто люди отак от нас поглядами проводили. І ми були просто в шоці від того, що це в Стамбулі, бо в Стамбулі, в принципі, всі люди більш-менш відкриті. Що вас <laughs> дивує в цій ситуації? Можливо, у вас щось було подібне? Поділіться, будь ласка, в коментах, буде цікаво почитати. Місцева неспічність. Звісно, для туристів це завжди класно, бо вони думають: клас, тут турки живуть на чилі, на розслабоні, у них тут все так спокійно, ніхто нікуди не спішить, все робиться дуже повільно, але дуже якісно. Але по факту, як ви тут живете, у вас ремонт може затягнутися на півроку, а то й на рік. Ви можете одного майстра чекати просто місяцями, а то й роками. Я свого електрика чекала рік. <laughs> І паралельно я ще шукала інших електриків, котрих теж чекала пару місяців. І через рік мені тільки вирішили мою глобальну проблему з електрикою, слава Богу. Я коли це вже вирішила, просто перехрестилася і сказала: Господі, нарешті, <laughs> бо це був просто треш. Тобто, знаєте, те, що для туриста ви бачите з однієї сторони, а місцеві бачать це з абсолютно іншої сторони. І потрібно розуміти, що те життя, яке ви собі малюєте, будучи туристом в Туреччині, воно далеко не те життя, котре ви отримуєте, переїхавши до Туреччини. Тобто в кожній країні є, звісно, свої плюси і мінуси. Щось вам підходить, щось не підходить, і це окей.
Турист бачить дешеві ціни, а ви витрати на виживання. Дуже поширена така ситуація, те, що дійсно туристи, коли вони приїжджають до Туреччини, вони приїжджають з валютою, як правило, долар, євро. А так як тут велика інфляція, то долар і євро постійно ростуть. І звісно, що коли ви обмінюєте долар євро, то у вас більше Т Л. Але вже приходить той момент, коли і туристи починають помічати, що тут дуже дорого. Звісно, що коли ви купуєте якийсь пакет тур до Туреччини, то це ще не відчутно. Ми з чоловіком дуже сміялися з того, що в Німеччині продають пакетні тури до Туреччини в Кемер, мені здається, по триста-триста п'ятдесят євро на тиждень. А коли ви турок і ви їдете в той же Кемер, той самий, можливо, навіть готель, то менше ніж тисячу-тисячу п'ятсот у вас не буде. Ось така цікава історія. Тобто туристам роблять якісь знижки, і якщо ви по таким пакетним турам ще можете поїхати, це класно, можете їхати. Але якщо ви будете організовувати подорож собі самі, то трати будуть набагато більшими. І звісно, що дуже зараз популярна тема така, ходять ведучі по вулицям Стамбулу, і взагалі не, не тільки по Стамбулу, і по Анкарі, і по різним містам, і вони зустрічають іноземців. І вони кажуть, що ви можете сказати про ціни в Туреччині? І там дуже багато хто там з Англії, з Німеччини, з Голландії. Всі кажуть, ви знаєте, ми ніколи не бачили Туреччину такою дорогою. Ми навіть зрозуміли, що ми приїхали сюди з доларами, єврами, <laughs> а вже ціни реально як в Європі. І дуже багато хто скаржиться на те, що ціни дуже виросли, як в Європі реально, а при цьому при всьому сервіс і якість дуже впали. Тобто зараз люди кажуть, окей, ну ми вже приїжджаємо до Туреччини не перший раз, ми вже багато чого бачили, тому ми вже тут не закуповуємося, а просто гуляємо, насолоджуємося життям і якось проводимо свою відпустку. Тобто люди, які раніше могли приїхати до Туреччини і скупитися, там гардероб собі змінити, накупити якихось турецьких солодощів і тому подібне, зараз вони вже це не можуть зробити. Ми з чоловіком купуємо соук баклава, це типу як холодна пахлава, щось типу такого, вона така на молоці, дуже нам подобається. Так от її кілограм коштує тисячу чотириста лір. Тобто це плюс-мінус так само в гривні, щоб ви розуміли. І <laughs> реально ми були в шоці, бо колись ця пахлава була триста-двісті лір за кілограм. А звісно, що коли до вас приходять гості, вона сама по собі дуже тяжка, тобто там її багато не йде. Якщо до вас приїжджає навіть, наприклад, в вашу сім'ю ще плюс дві людини, то вам мінімум кілограм потрібен. І це вже тисяча чотириста лір або тисяча чотириста гривень. Це дуже багато. Так, вона дуже смачна, але це дуже багато. І у турків, в котрих, в принципі, прийнято на всі свята купувати якісь луку, якусь пахлаву, зараз дуже багато хто не купує. І було якесь свято, Теж передавали по новинам і брали теж якісь інтерв'ю з базарів турецьких. І всі питають, типу, це ж свято, потрібно купувати пахлаву, тому що це так прийнято в Туреччині. І всі просто люди сказали, що ні, ми тепер пахлаву не купуємо, тому що це дуже дорого, ми купуємо якісь сухофрукти на крайній випадок, або зробимо якийсь сютляч. Це таке, знаєте, щось типу панакоти, але з рисом всередині. Але я панакоту люблю, а сютляч не дуже. Ну, ви зрозуміли, це типу панакоти з рисом всередині. У турків дуже популярна тема, якби на нього не, не потрібно багато інгредієнтів, це все дешево. І от люди кажуть, та ми зробимо сютляч, а пахлаву купувати не будемо, тому що пахлава зараз коштує якихось неймовірних грошей. І лукум те саме. Тому, коли навіть вже туристи, я, знаєте, ще окей з Німеччини, але коли з Англії кажуть, що тут дорого, Англія така не дешева країна для проживання, то ну, ти починаєш просто замислюватися над тим, вау, рілі, <laughs> дуже-дуже дорого у нас тут. Туристи шоу, тобі шум. Всі туристи, звісно, полюбляють свята, якісь, коли турки наряджаються, коли якісь весілля, коли хтось барабанить там постійно. Тобто це такі класні завжди туристичні відео. Але якщо ви тут живете і ви <laughs> вас барабанять кожен день, а буває таке, що барабанять кожен день, тому що влітку дуже багато кого весілля, і ви не можете не вкласти дитину спати, не розслабитися, у вас постійно щось шумить, щось грає. Весілля можуть святкувати до двох, до трьох ночі. І при цьому, при цьому турки не будуть робити зауваження, тому що це для них окей, це для них свято, а для нас це, знаєте, шум, <laughs> побічний ефект, скажімо. І, звісно, з цим тяжко жити, коли це на постійній основі. Коли ви приїжджаєте в країну, звісно, бачите цей феєрверк фестивалів, то вам класно зняти якісь відосі. А коли це кожен день і кожен день щось барабанить і кричить, то це така собі, таке собі задоволення, знаєте. Відчуття нерівності. Якщо ви турист, то вас тут будуть обслуговувати просто як Бога. Ви будете відчувати себе в сказці. Вам будуть пропонувати дуже багато благ, вам будуть казати, як класно виглядаєте, робити тисячу один комплімент. Але якщо ви місцеві, то це гра на виживання. Щоб добитися якогось класного сервісу чи обслуговування, часто приходиться просто скандалити і в магазинах, на касах. Буває таке, що бачать, наприклад, що я іноземка, і пробивають мені різні товари, які я не беру з собою. І я постійно перевіряю чек. Реально, у мене на кожному тижні мені щось пробивають, як це не моє. При цьому, при цьому вони розуміють, що я гарно розмовляю турецькою, але вони чують акцент і все. Для них я вже мішень для заробітку.
І дуже-дуже часто таке буває, що ми з чоловіком кудись ідемо чи їдемо, і вони <laughs> бачать, що я іноземка, і вони починають розводити і мого чоловіка на гроші. Тобто таких ситуацій вже було дуже багато, і <laughs> чоловік завжди мені вже каже: так, якщо нам потрібно щось там вияснити, то я піду сам, а потім покличу тебе. І так от ми виживаємо в Туреччині. Тобто, як ви розумієте, коли ви приїжджаєте туристом, ви приїжджаєте з класним настроєм, з відкритою душею, і вам тут класно все, вам подобається все, вам класний дають сервіс, вас просто люблять і цілують з усіх сторін. Але реальність така, що бути місцевим в Туреччині – це кардинально інша планета. Це не те саме, що бути туристом в Туреччині. Тому часто я навіть в коментарях читаю, що люди не розуміють, про що я кажу, тому що вони дуже багато разів були як турист, і вони цього всього не бачили. І це теж нормально, тому що ви не зможете це все побачити, проживши тут пару років. Тобто вам тут потрібно довго прожити і ще мати при цьому якусь турецьку спільноту, да, щоб порозуміти всі ці звичаї. Тому інколи мене не розуміють саме туристи, хто був тут як турист в Туреччині. Але то нормально, це все відбувається так само в інших країнах. Якщо ви приїжджаєте як турист, ви кажете: вау, так все подобається. А якщо ви там залишаєтесь жити, ви розумієте, що там дуже багато мінусів. І це нормально, це життя, таке, як воно є. У мене було все на сьогодні. Ми з вами вже зустрінемося дуже-дуже скоро. Цілую вас, па-па!